Назбирав достатню кількість зубів, зробив чи замовив з них фартух та подарував коханій. Канібалізм та інцест – постійні супутники людини. Цілком можливо, що і вас колись знайдуть при розкопках. Романтичний фільм, де головний герой вибиває зуби оленям – важка чоловіча доля. Доброго вечора, хлопці і дівчата різного віку. Як відомо, все на світі відносно, в тому числі вартість тих чи інших речей. Айфон починає втрачати в ціні невдовзі після старту його продажу. Відеомагнітофон, за який багато хто років 40 тому був ладен продати свою душу, зараз взагалі має негативну ціну, тобто потрібно ще доплатити, щоб хтось приїхав і забрав його з дачі разом із коробкою касет. А клаптик землі, куплений на Манхеттені чи в Гонконзі у середині 19 століття за безцінь, зараз дорожче за деякі острівні країни. Сьогодні на ніч цікаве про жінку, яка отримала найдорожчий в світі подарунок. Історію подарунків, напевне, слід шукати в паразитизмі, адже чим примітивніший організм, тим важче йому збагнути, навіщо віддавати комусь свої ресурси. Втім, деякі форми умовного альтруїзму є серед бактерій, а перші акти дарування слід шукати серед комах. Так, наприклад, богомоли дарують своїм обраницям мух та інших комах. Досить дорогий подарунок, до речі, впіймати богомолові муху – це вам не сушами пригостити подружку. Тут важка кропітка праця та ще й в умовах жорсткої конкуренції. Зрозуміло, даруючи муху, богомол розраховує на певну взаємність, від якої, можливо, він втратить голову. Все ж у людей побачення у кафе зазвичай має шанс на повторення. У риб-вудильників, або їх ще звуть морськими чортами, ситуація ще радикальніша, проте з хеппі-ендом. Самиця цього виду риб, можна сказати, морська чортиця, набагато більша та активніша за самців. Морський чорт кусає наречену і назавжди прикріплюється до неї зубами, після чого їх кровообіги об'єднуються в одну систему, чортиця скрізь волочить за собою свого чорта, годуючи його і отримуючи навзаєм від нього сперму для запліднення. Іноді морська чортиця утримує двох або більше морських коханців, жертвуючи їм ресурси. Підводна поліандрія та матріархат. Серед найдорожчих в історії подарунків слід вважати острів скорпіонів, подарований мільярдером Онассісом своїй дружині, або сади Семіраміди, за однією з легенд, побудованих коштом вавилонського царя Навуходоносора II для своєї дружини Амітіс. Є інші версії найкоштовнішого подарунка. Але як крізь час та простір визначити вартість чого-небудь взагалі? Напевне, адекватною мірою вартості буде кількість часу, витраченого на виготовлення вироба. У деяких папуасів вважається дуже коштовним шарф або краватка з маленьких мушлів. Виготовлення такої краватки – надзвичайно кропітке та довготривале заняття, їх кількість дуже невелика. Вони вдягаються на свята та передаються у спадок. Європейська модель на Бентлі у шиншиловій шубі – сіра попелюшка поруч із папуаською в мушлевій краватці.
Слід відзначити, що залицяння та шлюбні стосунки між людьми – це не вигадка останніх декількох тисячоліть, а норма поведінки ще з кам'яної доби. Перед вами малюнок 13-15 тисячолітньої давнини, зроблений на двох сторонах ребра, де, як ми бачимо, як бізон тягнеться за бізонихою, так і чоловік за жінкою. Це було свого роду валентинкою. Досить поширений міф, що побачення у кам'яну добу відбувалося за допомогою кам'яної сокири. Хлопець вирубав обрану дівчину ударом кам'яного виробу по голові, після чого волочив до себе у печеру. Насправді, більшість часу люди жили невеликими спільнотами по 15-20 особин, в яких всі один одного знали і доводились один одному родичами, а інших людей могли в своєму короткому житті взагалі не зустріти. В таких умовах вибір партнера був дуже обмеженим, до того ж кожна дівчина мала братів-сестер, у яких були списи та стріли, які мали звичку несподівано вилітати з-під ліан, так що всередині свого колективу первісні люди були дуже чемними, що й ми й зараз спостерігаємо в диких суспільствах. Кам'яна доба – це вам не в чаті переписуватись, тут за слова та дії потрібно відповідати життям, а первісному хлопцю не так просто було знайти собі дівчину. Важка чоловіча доля. З іншого боку, і жінкам тієї епохи не позаздриш. Чоловіки закінчувались набагато швидше за жінок через небезпечну діяльність на полюваннях та іноді на війнах. Отже, потенційних наречених і так мало, треба підібрати такого, що був якнайдальним родичем, а тут ще й зубасті конкурентки родички, що можуть не тільки відбити майбутнього чоловіка, та ще й з'їсти. Взагалі, канібалізм та інцест – постійні супутники людини майже всю її історію. Всі ці цікавинки про наших пращурів ми дізнаємося здебільшого з результатів розкопок. До речі, не забувайте, цілком можливо, що і вас колись знайдуть при розкопках, і, можливо, розкопуватимуть не Homo sapiens, а якісь майбутні люди, як ото ми розкопуємо неандертальців, пітекантропів та інших попередників. Підготуйтесь до цього. Поставте всі пломби, накопичуйте кальцій в кістках, бажано їсти харчі з однієї геохімічної зони, щоб легше було ідентифікувати ваше постійне місце проживання перед постійним місцем пролежанням. Непогана ідея пірсинг – це дасть чудовий матеріал для досліджень майбутніх антропологів. На одних з таких розкопок у Сен-Жермен-ла-Рів'єр, це Франція, були знайдені поховання справжніх модників. Там і розмальовані черепи та інші кістки, і кам'яні вироби, і ще казна що, і це лише те, що до нас зберіглось. Ще 16 тисяч років тому в Європі любили мистецтво. Особливо виділяється поховання однієї жінки. Серед усього іншого в її могилі знайдено фартух з оленячих зубів. І не просто оленячих зубів, а оленячих іклів. Вони були ретельно просвірлені, що не так-то просто зробити в льодниковій Європі, і, вочевидь, насілені на шматки шкіри або мотузки, які не збереглись, ясна річ.
Здавалося б, ну що в тих зубах, ну що тут такого цінного? Це ж Європа неоліту, а не сучасна. Повно оленів, ніяких ліцензій на полювання, бери списа і вперед за матеріалом для фартуха. А річ у тім, що ікла у оленів зустрічаються дуже рідко, а в фартусі зуби принаймні 50 оленів. Завалити 50 оленів – це вже непросто. До того ж, не буде ж мисливець просити оленя сказати «а», заглядати йому в пащеку і шукати там ікла. Тобто, хтось перебив декілька тисяч оленів, допоки не набрав іклів на фартух, або обміняв у різних мисливців щонебудь на ці ікла. Ікла ніхто не викидував, вони мали неабияку цінність, що підтверджує той факт, що при розкопках неодноразово знайдені штучні підроблені кам'яні оленячі ікла. Все ж таки, підроблювати дорогі речі настільки прибутково, що цим займались наші пращури в Європі льодникового періоду. Так що звичка підробляти айфони тягнеться ще з кам'яної доби. Хтось врешті-решт назбирав достатню кількість зубів, зробив чи замовив з них фартух та подарував коханій. Малоймовірно, що ця жінка з розкопок назбирала ікли сама. В неї була відносно слабо розвинута мускулатура, тобто їй не доводилось багато працювати фізично, що говорить про її привілейоване становище у печері. І здавалося б, ну назбирав, наобмінював на щось ті зуби, не так це й складно. Але ось спробуйте придбати 50 оленячих ікол, навіть маючи інтернет та гроші на картці. До того ж, у Європі тих часів жило не більше людей, ніж у сучасному українському райцентрі. До того ж, вони жили на великій відстані один від одного, розмовляли різними мовами, мали зовсім різні культури і, ясна річ, ворогували при зустрічі між собою. Це зараз ви можете в незнайомому африканському селі, не знаючи ні слова місцевою мовою, жестами пояснити в крамниці, що вам потрібно. У тодішній Європі порозумітись із кимось, провести обмін речами, грошей ж не було, і вижити після цього було надзвичайно важко. Бонусом йдуть люті морози. Тим не менш, комусь це вдалося. Безперечно, колекцію ікол зміг зібрати великий дипломат, колекціонер, мандрівник і романтик, коли вже він вирішив витрачити своє коротке неолітичне життя на здобуття ікол для фартуха коханої мешканки печери. Цей фартух, безумовно, є найдорожчим подарунком в історії, і навряд чи колись хтось зможе щось подібне повторити. Якби я був режисером, я б зняв про цю історію романтичний фільм, де головний герой вибиває зуби оленям, торгується із сусідами і крізь мороз несе в рідну печеру ікла. Але, я думаю, через постраждалих оленів глядачі не оцінять сюжету. Тому й розказую його вам. Сподіваюсь, дизлайки ставити не будете, оленям зуби від цього не повернути. Ось так буває, точніше, ось так бувало. Неймовірні зусилля і все через те, щоб жінка мала можливість хизуватись фартухом перед іншими мешканками печери, бо інших людей навряд чи вона в своєму житті бачила.
На добраніч, обдаровані й не дуже хлопці-дівчата. Бережіть оленів, їх залишилось не так багато, даруйте один одному краще щось практичне, наприклад, капелюхи чи каструлі, і нехай вам насниться щаслива мешканка печери із жменю оленячих ікол в руках. До зустрічі!